Усім привіт, танкісти! <clears throat> З вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, де ми поговоримо про аукціон 2025 року у грі World of Tanks. В цьому відео розберемо лоти, які, можливо, будуть на цьому аукціоні. Також поговоримо про те, як вони будуть відчувати себе в рандомі, розберемо їхній ТТХ. Ну і саме головне, спробую відповісти на ваші запитання, чи варто витрачати на них купу ресурсів чи ні. Отже, давайте починати. Значить, в першу чергу говоримо про адмінмоменти. Це те, що сам аукціон починається сьогодні, 22 січня, тобто в середу о 20:00 за Києвом. Сам аукціон триває 5 днів, тобто кожен день буде одна унікальна пропозиція з певною обмеженою кількістю лотів, ну і відповідно з певною мінімальною ставкою, яку вам потрібно перебити для того, щоб отримати танчик собі на аккаунт. Також зазначу, що у разі виграші вашої ставки на ваш аккаунт техніка буде нарахована на наступний день, тобто після того, як з'явиться наступний лот аукціону. Ну і відповідно, в принципі, на цьому, я думаю, з адміністративним моментом ми закінчили. Ну і давайте переходити вже до самого цікавого, а саме до списочку лотів. <clears throat> Тут у нас є певні нюанси, про які ми трошечки пізніше поговоримо, але давайте розбиратися з тим, що точно не буде. Значить, в першу чергу, це в нас французька ПТ-САУ 8 левела SFAC 105, це в нас преміумна ПТшка. Перший представник французької нації з двома стволами, класичний представник скляних гармат, броні танк взагалі немає, 30 мм, там 30-40 мм в середньому, тобто пробивається на виліт фугасами. Це проблема <clears throat> по гарматі. Що танк із себе представляє? 390 альфа-страйк в базі, 270 бронепробиття для преміум танку, це важливо і це чудово, 320 на кумулятивному снаряді і 53 на фугасному. 10,5 перезарядка кожної гармати секунд, відповідно 21 секунду заряджається дві гармати для залпу, час між пострілами 4 секунди і час на підготовку залпу 3 секунди. Тобто, якщо що, тут не така сама механіка, як в нових британців, тут стандартний залп, як ми це робимо через, там, наприклад, мишу, да, як це було на об'єкту 703 варіант 2 та ТС-54. Час зведення 1,7 чудово і розкид 0,4, але про розкид тут є ще певний нюансик. По усім іншим параметрам, <clears throat> рухливість машини майже 20 кінських сил на тонну, хорошо, 50 вперед, 20 назад, це чудово, маскування, в принципі, типово ПТшне хороше, 17% нерухомої машини і 10 під час руху. Єдиний такий теж значний мінус — це те, що базовий огляд у нас всього лише 360 метрів, тому оптика тут, на жаль, не ставиться. <clears throat> Ще з цікавого, кути вертикального нахилу гармати мінус 8 і ДПМ в базі 2300 одиниць. Тут треба зазначити те, що на цей танк, як і на усі двоствольні танки, не ставиться досилач, тобто ДПМ відчутно апнути не вийде, тому в цілому машина має такий, скажімо так, посередній ДПМ. Плюс з цікавинок, це те, що в цієї машини є башня, вона повертається на 170 градусів вправо і вліво.
І також в цій машині є так званий осадний режим, який що робить. Це важливо. <clears throat> Він, по-перше, зменшує вашу максимальну швидкість вперед, тільки вперед, до 30 км на годину. І також дуже сильно відчутно АПС розкид з 0,4 до 0,19 і дуже-дуже сильно покращує стабілізацію. Вона буде просто ідеальна в цьому режимі. Тому в цілому, підводячи підсумок по французькій ПТ, будемо мати такого, знаєте, класичного кущового снайпера з певною цікавою механікою в осадному режимі. Єдиний мінус цього — це те, що не бафається ДПМ, да, в цьому режимі, тобто він все одно залишається таким поганим, як він і був, всього лише 2300. Ну і підводячи підсумок, якщо у вас на аккаунті є там Скорпіон, Jesus, 30 ПМ чи Ратір Намат, я б як мінімум би 10 разів подумав, чи треба вам ця ПТшка чи ні. Ну а для тих, хто в цілому поціновувач кущового геймплею, то в принципі, ну, можливо, це ваш варіант. І я не думаю, що на цей танк якась буде прям величезна ціна і якась кінська ставка, тому, в принципі, можете брати. Танк плюс-мінус нормальний, для фарму точно підійде. Далі. <clears throat> Другий танчик — це в нас KPZ EK 1. Оце вже дуже і дуже цікавий представник свого класу. Це, знову ж таки, скляна гармата. По суті, це Леопард 1, який просто по-іншому виглядає. Ну, Леопард 1 на 9 левелі, звісно. Це також преміумний танк, який фармить. І, як не дивно, це хороший <laughs> преміум танк 9 рівня. Чому хороший? Тому що, знову ж таки, броні в танка немає. Єдине, що тут покажу, що все-таки він хоча б фугасами в лоб не пробивається, що доволі таки приємно. Ну, борта вже, звісно, будуть пробиватися, але тим не менше. В базі в танка 1650 хп. Тобто, знову ж таки, ну, живучість не рекордна, очевидно. Але в нас дуже цікава гармата. Це 400 альфа-страйку, 270 базового бронепробиття на підкаліберному снаряді, який хорошо літає зі швидкістю 1450 метрів. Хороший кумис 320, КД гармати в стокі 10,4 секунди, ДПМ 2300, КВН в нас мінус 10, що дуже і дуже комфортно. Час зведення 2,2, розкид 0,3. В цілому дуже приємна, дуже класна гармата, ще й з хорошою стабілізацією. Це скритий такий параметр, який ви тут в ангарі не побачите, але стаба в цього танчику теж дуже і дуже приємна, тому в цілому гармата прям вогонь. По іншим показникам, рухливість в нас <clears throat> 65 вперед, 20 назад, чудово, 23 кінських сили на тонну майже в нас в стокі, це теж отлично. По маскуванню, не сказати, що воно тут якесь рекордне, 12,9% відповідно, але знову ж таки для середнього танку, в принципі, абсолютно достатньо. Ну і базовий огляд 400 метрів, тобто, знову ж таки, просто з екіпажем навіть без оптики ви спокійно розкачаєте його до максимального. Підводячи підсумок по цьому танчику, знову ж таки, класична, класна скляна гармата, швидка, з комфортом стрільби високим, з хорошим базовим бронепробиттям. Тобто, знову ж таки, танк чудово підходить для фарму, ну і знову ж таки, це 9 level. Тому, я думаю, через це буде трошечки вище на нього базова ставка. Тобто, я думаю, там десь в районі 15, можливо, 18 тисяч золота. Ну і, відповідно, сам танк також дуже-дуже цікавий. Я особисто захочу його собі взяти в ангар, ну і також хочу почути вашу думку в коментарях, чи хочете ви цей танк, чи ні. <clears throat> Далі.
Наступний наш лот — це чешська ПТСАУ 10-го левела DBV-152, яка взагалі-то мала бути за бюро, але я так думаю, що ВГ побачили негатив стосовно цього танку, тому що в бюро він точно не лізе. Я так розумію, вирішили впіхнути його в аукціон. Значить, що це за ПТСАУ? Знову ж таки, скляна гармата, яка єдина особливість в тому, що не пробивається в лоб фугасами, там 130 мм ВЛД, 150 мм башня, але при цьому всьому, ну, вона доволі широка, і при цьому всьому має доволі масивну башню, і в базі ХП 1800, тобто, знову ж таки, живучість танка на дуже і дуже низькому рівні. Що із фішок? Повне обертання башні на 360 градусів, це, типу, прикольно, але в усьому іншому це, по суті, копія Гриля 15, да, яка заплатила за повне обертання башні, бо в гриля повного обертання немає, всіма іншими ТТХ. Тобто <clears throat> в машини, да, кстати, да, цікавий Альфа Страйк 770, це вперше такий Альфа Страйк в нас. Так, далі в нас базове бронепробиття 275 та 325 кумулятивом і 76 фугасом, якщо що, в гриля всі ці параметри кращі. Також час зведення 1,8, спойлер гриля, це теж кращий параметр. 0,34 розкид, теж в гриля цей кращий параметр. Ну і ДПМ 2300, в гриля це 2500, тобто, знову ж таки, ДПМ тут в гриля кращий. По швидкості польоту снаряду, що теж такий момент важливий для 10-го левелу особливо, швидкість ББшки 1160 хорошо, але от кумис і фугас 880 метрів, і це доволі таки погано. Плюс до цього всього, не зважайте на те, що рухливість тут нібито непогана, тому що питома потужність 22 кінських сили і 50 вперед та 14 назад, але в гріля, наприклад, 60 аж вперед, а не 50. Ну і саме основне, це те, що в цієї ПТшки 14 максимальна швидкість назад, це дуже погано, тому без турбіни, на жаль, її катать, ну, я вважаю, недоречно, як мінімум. Скритність 18 та 11%, просто нормально для 10-го левелу, ну і спостереження комфортне, стандартне 390 метрів. <clears throat> В цілому, підводячи підсумок по цій ПТ. По суті, це гріль 15 з понерфленими ТТХ в абсолютно усьому, крім того, що в нього крутиться башня. Да? Тобто, представ собі гріль, який повертає башку, але всі інші параметри має гірші. Дуже сумнівний лот, як на мене, особливо зважаючи на те, якщо за нього буде якась там конська ставка, я б точно його не брав би. Але, ну, можливо, для колекціонерів або для поціновувачів, знову ж таки, кущового геймплею, можливо, вам зайде. Знову ж таки, пишіть вашу думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почути. Наступний лот, самий нецікавий, як на мене, це DIVINE VALOR. Це повна копія БЗ-75 прокачуємого, який, ну, як на мене, ну, максимально смішний лот. Наскільки я знаю, він буде доступний за вільний досвід, але, ну, це просто крінж, тому що, по-перше, ну, типу, що? На що?
Це дуже посередній прокачуємий танк 10-го левела, один з найслабших надважких танків на своєму левелі. Чому? Тому що він має і картонне НЛД, і при цьому всьому погано стоїть від башні, тому що, як ви бачите, в танка аж цілих три лючка, кожен з яких пробивається на виліт. В нього дуже дискомфортна гармата і по стабілізації, і по зведенні, і по кінцевій точності. Тому в цілому машина дуже спірна. Ну, єдине, що хіба для колекції комусь в ангар там піде, але в цілому я точно рекомендую вам брати цей лот. І спойлер, я впевнений в тому, що його не розкуплять в максимальній кількості, тільки якщо це там, не знаю, буде якась супер обмежена пропозиція на, не знаю, там 3000 машин, тоді, можливо, так. Ну і основне. <clears throat> Основне це те, що я очікую особисто. Це не точна інформація, але знову ж таки, сьогодні зранку в нас в грі вийшов мікропатч, який додав в гру Waffenträger auf E 100 <laughs> з назвою Фенікс, да, типу, реінкарнував як птах Фенікс. Плюс цей аукціон має, знаєте, таку теж кілер фічу, там Джейсон Стейтем на екрані, і там була написана спеціальна пропозиція від Джейсона, і я думаю, що це буде, скоріш за все, саме вафля E 100, тому що єдиний ще конкурент, який також міг би бути цікавим гравцям, це VZ 55 Gothic Warrior. Скажу про VZ 55 Gothic Warrior пару слів. Чому це має бути дуже цікавий лот, якщо він все-таки буде? Тому що це, по суті, не нерфлений VZ 55. Це дуже важливий моментікс. От, і це дуже-дуже круто, тому я точно цей танк захочу собі в ангарчик. Ну, а якщо буде вафля, ну це буде прям та сама кілер фіча, яку, я впевнений, дуже багато хто з вас, наприклад, хоче. Тому що, хоч і цей танк, як на мене, ну, досить посередній на 10 рівні, але це все-таки легендарна машина. От я, наприклад, граю з 2012 року, я думаю, що такі ж також олдів в коментарях дуже і дуже багато, які пам'ятають ще ту саму вафлю, да, яка була на 10 левелі. Напишіть, кстати, подивимося, скільки нас. Але, знову ж таки, трошечки розберемося, щоб ви розуміли, що це трохи не та вафля, яку ви пам'ятаєте з 2014 року. Значить, <clears throat> що по танку? Ну, по-перше, це повна копія того самого вафлі, яка була в нас за режим Макса фон Крігера, який, відповідно, називався там Waffenträger. Да? Вона була доступна в коробках, не сама вафля, а бої на ній в оренду на там певну кількість. Відповідно, тепер цей танк називається технічно по-іншому, тобто Фенікс, і має технічну ціну в 30 тисяч золота. Відповідно, по ТТХ, знову ж таки, скляна гармата для новачків, знову ж таки, покажу броню. ВЛД в нас там 120-140 мм, НЛД там приблизно 140-150 мм, ну і скворечник від 20 до 40 мм відповідно. Тобто, знову ж таки, в корпус не пробивається фугасами, в башню фугасами пробивається на виліт. За це вона має дуже-дуже непогану гармату, а саме 560 разової шкоди, барабан у нас тут на цілих 5 снарядів, тобто потенційно там більше 2700 Одиниць з барабану ви можете дати. <clears throat> Але мінус в тому, що перезаряджається цей барабан 58 секунд з нинішніми турбобоями, це доволі таки суттєва проблема. Базове бронепробиття на бронебійному снаряді 276, на підкаліберному 352. Ну і відповідно час зведення 1,5 та розкид 0,29. По швидкості польоту тут все чудово, 1200-1500. Знову ж таки, гармата класна, але проблема в тому, що лафет, який везе цю гармату, він, м'яко кажучи, посередній, тому що, по-перше, пробивається на виліт, по-друге, має в базі 2000 хп, не сказати, що це прям супер багато, тому що вони тають на очах, плюс в танка найгірше маскування в грі, 0,4 і 0,23% відповідно, тобто, знову ж таки, ви світитися будете з максимальних дистанцій, плюс не забувайте про те, що, давайте ще скажу, що огляд цього танку 380 метрів, що з того часу, коли ця вафля останній раз була в грі, змінилось дуже, дуже багато, а саме я вже мовчу навіть про те кількість танків 9 та 10 левела, які імбові з'явились в нашій грі. Я навіть просто скажу навіть про 8 левела, там БЗ-176 фугасний, Шкода Т-56, яка з фугасного барабану вам дасть на 1200, а якщо альфа пройде на 1300, ну і так далі. Да? В цілому ЛТ-10, які вас будуть пересвічувати з максимальних дистанцій з командирськими оглядовими приладами навіть в кущах на 445 метрів. В общем, що можу сказати? Підсумовуючи, я впевнений, що якщо вона буде, а скоріш за все вона буде, це шанс величезний, тому що, ну, не просто так її сьогодні зранку додали, то прайс на цей танк, я впевнений, буде кінським. Не зважаючи на те, за що воно буде продаватися, за срібло чи за золото, неважливо, я впевнений, що буде величезна кількість, ставка велика, і плюс кількість лотів буде максимально обмежена, тому, знову ж таки, я рекомендую вам її брати тільки, якщо ви прям максимальний колекціонер, раз. Не очікуйте від цього танку якогось супернагіба, тому що це далеко не той танк, який був у 2016 році, і саме головне, рандом навколо нього дуже сильно змінився. Це просто ситуативно хороший танк, який в певних моментах буде дуже жорстко навалювати, але в певних моментах дуже жорстко, ну, скажімо так, брати за щоку, да? Відповідно. Тому майте це на увазі перед тим, як витрачати на нього цілу купу ресурсів. Чесно кажучи, мені б VZ-55, наприклад, був би значно цікавіший Gothic Warrior, але я впевнений, що для цільової аудиторії цієї гри точно вафля, ну, вона буде легендарною. Ну і ще такий момент, якщо ви її отримаєте все-таки, то ні в коєму случаї не виходьте на ній в рандом найближчі 2 тижні, тому що на вас буде таке полювання, на вас буде полювати арта, на вас будуть полювати ЛТ, на вас будуть полювати бабахи. Ужас, просто вас будуть рвати просто нещадно. Тому зрозумійте це, якщо все-таки отримаєте цей танчик, то трошечки похолодіть і не вигулюйте його в рандомі. Ну, в принципі, на цьому все. Не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео лайк, написати в коментарях, що ви думаєте про аукціон, очікуєте вафлю чи не очікуєте вафлю. Ну і знову ж таки зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всіх обняв, бе-бе.